Мої вітання, любі, із буремної Харківщини. У нас сьогодні 29 квітня, 7 година вечора. Вітер у нас ще досі дме, і не просто вітер, у нас суховій. Суховії постійні, тривалі, всю весну, відсутність вологи. Дощ був тільки один за весну, але і це не найбільше таке ось негативне явище. Найбільше негативне явище у нас трапилось, мабуть, вчора. У нас був сильний мороз. Наш термометр показував -1, але він у нас хибний результат показує завжди. По-перше, він висить на висоті 1,5 метра над ґрунтом, а мороз був саме упав на ґрунт. І він у нас китайський і трішечки бреше. Сусіди говорять, що в нас було -3, і, мабуть, так воно й було. І цей мороз тривав у нас цілу ніч. Тобто це був не заморозок, а цілісінький мороз. Повимерзали на фруктових деревах квіти, зав'язь, тобто урожаю не буде. Ну і звісно, що пошкодило це все мої троянди. Вчора в короткому відео я це показувала, як виглядають мої трояндочки. У мене вранці вчора був розпач, якщо чесно. І я цілий день не могла відійти від цього. Якось у мене не було настрою. Я не знаю, якось так мені було важко на душі. Я пригадувала своє дитинство, весни, які були в моєму дитинстві. Завжди весна була якоюсь ніжною, лагідною. Так, були заморозки, так, але ж заморозки були не після того, як було вже плюс 29, і температура вище 20 тривала два тижні. Ну, такого ж не було. І причому настільки різко, що тільки було 29, і тут же температура через добу опускається до нуля і мінус 3. Ну це просто нонсенс. Звісно, що наші рослинки, вони не можуть так швидко адаптуватися до низьких температур, і вони сильно страждають. Та і ми б страждали. Просто що в нас є одяг, у нас є житло. Коли нам холодно, ми вдягаємось, коли мороз, ми заходимо в будинок і вмикаємо опалення. А рослини цього, звісно, зробити не можуть. Тому Перед заморозком цим, знаючи, що він можливий, я обробила всі свої троянди препаратом Kendal Plus. Це такий антифрост, тобто який проти морозів. Ну, і я сподівалася, що і такого морозу сильного не буде, адже передавали нам +1 вночі. Ну, а сталося, як сталося. І зараз я хочу вам показати, як подіяв цей препарат Kendal Plus. Ну і ось вони, троянди, які я вчора показувала в короткому відео. Подивіться, як вони виглядають. Бачите, отакі листочки. Листочки покручені. Оці ось листочки покручені, вони відморожені. Ви знаєте, і навіть те, що був вчора мороз, але ж відразу після мороза в день було сонце і був сильний вітер. І те, що не доморозило морозом, <laughs> те потім відсушило вітром. Ось, отут пуп'янки були, і я не знаю, чи буде з них толк із цих пуп'янків, чи зацвітуть із них троянди. Я дуже і дуже в цьому сумніваюся. Адже минулого року у нас мороз був 10 травня, коли вже були такі величенькі пуп'янки на трояндах. І тоді перше цвітіння, ну його майже не було. Всі пуп'янки були знищені тим морозом. І ось оці троянди, що я показувала вчора, в яких були отакі листочки, як скляні, це ще не найгірший варіант. Зараз я вам покажу, як виглядають інші троянди. Ну, ось Олександра оф Кент. Ось Ангела, бачите, з покрученими листочками. А ось гірше вже Манстедвуд, бачите, як висить пагін. Він отсохне, оце точно відсохне, оце вже не живе, воно мертве. Ось отак виглядає Бенджамін Бріттен. Бачите? І це ще не найгірше. Ну, тут у мене Lady of Shalott, ось дивіться, Джуд the Obscure. А ось це найгірша моя за зовнішнім виглядом троянда. Це Golden Celebration, бачите? Всі пагони померзли, відмерзли, вони відсохнуть. Ось оце воно, оце мертве. Оце мертве, це точно мертве. Ось отак. Ось отак. Отак виглядають мої зараз красуні. Виглядають вони нещасними. Коли 2 тижні тому ми очікували морози, троянди були набагато менші за розмірами, і ми могли їх накрити відерцями, коробками, тобто ми якось їх Могли захистити. Цього ж разу, звісно, що ми цього зробити вже не могли. Ну, по-перше, і не очікували такий сильний мороз. А по-друге, троянди ж то виросли, ну чим їх уже накриєш, пагони молоді, можуть поламатися під накриттям. Ну, тобто ось так, не накрили і ось такий результат. Тому що я буду зараз робити? Зараз я буду їх обробляти в чергове мегафолом. Це антистресант. Я не знаю, трояндам то є антистресант, то треба, мабуть, і самій прийняти антистресант, тому що на це неможливо дивитися байдуже. Ось отак. Мегафолом оброблю, зроблю для своїх дівчаток все, що в моїх силах. А там буде, що буде. Вчора була взагалі в розпачі. Вчора була в розпачі. Вчора мені не хотілося нічого робити. Сьогодні трішечки вже взяла всю волю в кулак і вирішила, що ну що ж робити, маємо, що маємо, тому будемо робити все, що в моїх силах. І те, що мене зараз тішить. Тішить мене моя гіронька. Подивіться, будь ласка, на неї, як вона зараз виглядає. Вона набирає свою красу. Зараз на ній зацвітають флокси шиловидні, але ними нікого не здивуєш. Хоча оця куртиночка із флокса мені дуже і дуже подобається. Подивіться, будь ласка, що тут на ній знаходиться. Такий флоксик яскраво-малиновий. І ось отут такий милий агресор росте. Це молочай. Він зараз дуже гарно виглядає, такий має лаймові квіточки, дуже гарненькі. І ще все це на фоні оцього злака, забула, як називається, якийсь бульбоносний на «Р». <laughs> Напишіть мені, будь ласка, як називається цей злак, ви його знаєте, впізнали. І так, дивіться, і от разом мені здається, що вони гарно так виглядають. І не дивлячись на те, що молочай агресор, але з ним легко боротися, легко його контролювати, вгамовувати. Ось він у мене росте місцями на гіроньці, але він мені абсолютно не заважає. Мені він подобається. Також на гіроньці у мене зараз розквітає армерія. Дивіться, ось біленька армерія, така гарнюня, така ось подушечка, і вона на таких тоненьких тендітних ніженьках, такі малесенькі квіточки зібрані в такі суцвіття чудові. А ось рожева подушечка теж гарно виглядає, бачите як?
І дуже мені подобається оця рослинка, що я нещодавно купила на базарі. Ломикамінь, бачите, який? Теж подушечка на тоненьких ніжках, такі ніжні рослинки, такі ніжні квіточки у неї, гарнюні, дуже гарні. Ось отак. Флоксики, дуже їх люблю. Вони в мене дуже сильно постраждали в минулого року від спеки, багато їх дуже згоріло на тому пекучому сонці, але вони відродяться, я знаю, вони швиденько відродяться. Я їх попересаджую, більш так на півтінь повиношу, і будуть вони мене тішити. Також мені подобається дуже оцей тим'ян. Ще зовсім нещодавно він виглядав таким не дуже привабливо, такі були якісь бурі стебла в нього голі. А тепер, дивіться, він набрав такої зеленої маси, листочки в нього з бруничок повиростали. І так гарно він обплітає камінчики, так чудово виглядає. До речі, це у мене дикий тим'ян. А колись ми відпочивали на кручах, і він там ріс, як дика рослинка. Викопали і принесли додому сюди на гіроньку. Ще трішечки, і він заквітує. До речі, аромат стоїть тут прекрасний від цього тим'яна. Він дуже гарно пахне. І так наповнює ароматом наше подвір'я. Ось так, декілька куртинок в мене тут таких є. Гарно виглядають мускарики, теж ними нікого не здивуєш, але все рівно вони такі гарнюні. Такі в них квіточки гарні, сині, такий колір просто небесний, якийсь яскраво небесно-синій. Дуже чудесна рослинка, просто чудесна. І ось такий є різновид мускариків. Чудово виглядають. Ну і нарциси. От я не знаю, дивіться, нарциси в мене зацвіли раніше, ніж тюльпани. І подивіться, будь ласка, в мій квітник, де тут тюльпани. Тюльпанів вже майже немає. А нарциси цвітуть, цвітуть і продовжують мене тішити. От бачите, в масовій посадці вони виглядають прекрасно. І ось особливо ці нарциси мені дуже подобаються. Бачите, які мають отакі неймовірні трубочки всередині. Вони прекрасні, вони дуже довго цвітуть, вони не падають вниз обличчям на землю, мають такі міцні ніжки. Просто чудові, просто чудові нарциси. Ось отак. І на цій оптимістичній ноті я буду завершувати <laughs> свій репортаж. Такий поскаржилася вам.